Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Ніна. Ви на каналі Мисливці за скарбами. Друзі, на цьому каналі я показую в більшості випадків, як я купую вінтажні речі та прикрашаю ними нашу домівку. Деякі предмети я купую для користування, а деякі для колекціонування. Мій канал буде цікавий саме для тих, хто обожнює, як і я, вінтаж, та саме для початків, саме початківців в колекціонуванні. З чогось треба починати, тож на цьому каналі ми розбираємось, як почати, та я з радістю ділюсь з вами своїм досвідом. В деяких рубриках відео, як «Битва титанів», які з першого погляду можуть показатись розважальним, а насправді в цих відео ми разом намагаємось досліджувати характеристики порцеляни на прикладах, більш ретельно вивчаючи предмети. Тож підписуйтесь, буде цікаво. Сьогодні в нас саме рубрика «Битва титанів», в якій ми розглядаємо один предмет різних виробників. Вибираємо кращого з кращих, тож запрошую вас до перегляду. На початку відео хотіла всім подякувати, хто приймав участь в виборі кращої цукорниці. Я дуже зраділа, що більшість голосів глядачі віддали за переможницю цукорницю Баранівка. Підтримали мій вибір, бо в нас було спірне перше місце. Я обожнюю її, вона справжня красуня. Велика всім подяка за активність. Сьогодні у випуску теж змагаються красуні. Чайні пари. Якщо чайники столу королі, чайники королі столу, то цукорниці королеви, а чайні пари, на мій погляд, як принцеси. Вони такі вишукані, гарні, тендітні. Не дарма багато колекціонерів їх збирають. Бо все ж таки різноманітна форма та те, що вони все ж таки пара, такий дует. Да? Різноманітна форма чашок. І мені такий дует чашки та блюдця дають, здається, чудову композицію. Функція предмету криється в самій назві. Чайна пара, тож використовуємо її при чаюванні. Чесно кажучи, для мене вміст рідини в такій ємності малий для чаювання. В таких чашах я зазвичай п'ю каву. В більшості випадків стоять для краси, на вітрині, на кухні. Я люблю чайні пари. Тож сьогодні ми розглядаємо чайні пари з порцеляни. Нагадаю правила змагань випуску титанів. Може, хтось до нас приєднався вперше. У випуску зазвичай приймають участь 4 чи 5 однакових предметів, це залежить від розміру, щоб можна було розмістити їх на такій таці. Всіх разом для огляду, щоб було просто дуже зручно оглядати. Приблизно вони одного віку, та ще одна важлива умова, вони повинні бути різних виробників.
Тож перейдемо до головних ознак порцеляни, чим вона ціниться та виділяється від інших матеріалів. Це білизна виробу, це перша в нас ознака. Порцеляна високої якості має білий або молочно-білий колір. Друга ознака якості – це прозорість. Справжня порцеляна дуже тонка, товщина її стінки не більше 2,5 мм. Саме тому вона напівпрозора при погляді на світло. Звук. Якщо провести дерев'яну паличку по посуду з порцеляни, то можна почути дзвінкий і довгий специфічний звук, властивий виробам з високою щільністю матеріалу. Четверта характеристика – вага. Порцеляновий посуд легший за аналогічно фаянсовий. Цікава форма виробу. На цьому періоді колекціонування я десь півроку як колекціоную, я виявила для себе, що форма для мене дуже велика має значення, і наскільки от я слухаю інших колекціонерів, теж виділяють, що все ж таки форма має значення. Іноді навіть колекціонують самі по формі. Шоста характеристика – це художнє оформлення. Ручний розпис надає виробу індивідуальності, бо сприймається вже як витвір мистецтва. Тож я надаю саме перевагу виробам з ручним розписом, але не виключно. Так сьогодні просто склалося, що в нас всі чайні пари з ручним розписом. Далі в нас сьомий пункт – це вік та маркування. Чим старший вік виробу, тим він цікавіший для поціновувачів порцеляни та колекціонерів. Потім восьмий у нас був пункт вади вироби, чи якісь там виробничі недоліки та в якому стані предмет зберігся до наших днів. Кожен випуск я переглядаю характеристики відбору, тож вирішила придбати цю в цьому випуску, бо всі пари в більш-менш гарному стані. І навпаки, вирішила додати характеристику «Мій вибір», яку саме я вважаю пару поза часом, яка мені подобається. Вона вже була раніше в випусках, просто в минулому випуску я віддала на розгляд глядачам, а в цьому випуску вже сама вирішила взяти участь. От, наприклад, якщо б я прийшла в магазин, да, яку б я вибрала чайну пару от з цих чотирьох чайних пар, ну, яка мені на мій от смак саме найкраща. І, ну, а вже яку чайну пару бажають глядачі гідно їх смаку, сподіваюся, активно залишать в коментарях. Я буду чекати і дуже рада прочитати. По кожному з виду з вище заявлених характеристик кожен предмет отримує місце в змаганні. Кожне місце дорівнює кількості балів. Наприклад, перше місце означає те, що предмет, ну саме цей предмет в усіх представлених має саме кращу ознаку. І щоб не займати багато часу глядачів, я сама, виступаючи експертом, визначаю місце в кожній категорії. Для того предмета, який отримує при підрахунку в сумі менше всього балів, означає, що він більше всіх займав перші місця і був лідером серед всіх ознак, які я виділила для цього виробу. І навпаки, останнє місце, тобто виріб, який при підрахунку отримує більшість балів, буде означати, що він займав не перші, а останні місця, ну, в більшості характеристик. Тож почнемо. Почнемо ми з цієї красуні.
Ваш вихід. <laughs> Ну, по-перше, я хотіла сказати, що в нас сьогодні у випуску, у нас це вже п'ятий випуск Битви титанів, 4 чайні пари. І треба нам в кожну окремо добре розглянемо. Давайте. Перша в нас красуня — це гарна така пара Довбиського порцелянового заводу. І хоча в битві титанів, ну, я зазвичай не роблю акцент на заводи, але щось мені так хочеться виділити, що Довбиський порцеляновий завод, він дуже старенький, в нього така історія дуже багата. І, на жаль, всі ці заводи вже не виробляють продукцію, але мені так, ну, крім Вербілок, я не знаю, бо я, якщо чесно, не цікавлюсь Росією зараз. Але от хотіла вам показати просто, що, зауважити, що Довбиський фарфоровий завод заснований у 1823 році. І наша чайна пара, наша красуня від сервізу незабудки. Її окрасою є, безперечно, ручний розпис квітів незабудок. Серед українських назв цієї квітки відомі «Не забудь мене», «Люби мене», «Не покинь», «Павині вічка». Така вона, і форма цікава. І ємність складає 220 мл. Як по мені, дуже цікава чайна пара по всім таким характеристикам відбору, але ж давайте пройдемось, по яким саме вона зайняла перше місця. От перше місце, до речі, вона зайняла за прозорість. Я постараюсь, щоб ви побачили самі, бо це такий тонкостінний такий фарфор. Така вона. Я думаю, ви бачите, як вона світиться. Вона вся світиться, така гарненька. Вага її складає 216 грамів, з них 106 грамів чашечка. І вона невагома взагалі, як пір'ячко. Менше всього важить серед всіх представлених. Друге місце зайняла за характеристику вік та маркування. Клеймо ставили таке, давайте подивимось на клеймо. Таке клеймо ставили з 57 по 70 роки. Ну, бачите, тут вже є ціна, тому зрозуміло, що це вже після реформи, але все одно вона зайняла друге місце за вік. Потім така дуже в неї цікава форма, дореволюційна, 39-та. Дуже така виділяється ця конусна форма, ручка цікава. І, до речі, як по мені, дуже зручна. Група складності 9.
До речі, друзі, ну, хто такий поціновувач порцеляни, знає, що це червоне криття дуже вразливо. От якщо камера передасть ці чорні цяточки, ну, часто зустрічаються ці чорні цяточки, до речі, їх відмити нічим неможливо, але вони мені вже на цьому етапі колекціонування взагалі <laughs> не заважають. І вона мені дуже подобається. Боже, обожнюю цей малюнок квітів. Просто краса, краса неймовірна. Я думаю, що зі мною глядачі, ну, погодяться, що це просто така файна, як казала моя бабуся. Файна, чарівна кралечка. Так, друга пара до вашої уваги. Дмитрівський порцеляновий завод. Це колишня фабрика Картнера, заснована в 18 столітті, розташована вона у селищі міського типу Вербілки на Росії. На жаль, я не знайшла якоїсь додаткової інформації щодо назви цього сервізу, я не знаю. Якщо хтось знає слухачів, підскажіть, будь ласка, я просто якось, знаєте, от згадую, як я придбала цю чайну пару, я придбала її саме за художнього оформлення. Тому вона в нашому змаганні почесно зайняла перше місце, бо дуже гарне і блюдце, розпис і блюдця, гарна розпис позолотою, да, розпис з двох сторін на чашечці. Давайте роздивимось клеймо. Клеймо ставили таке з 54 по 70 рік. Чогось різні довідники дають різну інформацію щодо років, але ж таки трапляється. Але все одно вона, виходить, це клеймо ставили раніше з усіх представлених чайних пар, тому вона зайняла по віку теж перше місце. Ну, таке було спірне питання з Довбиш, але ж на Довбиш є ціна, то тому Довбиш посіл друге місце. Ну, це ж припущено, яка пара з них була виготовлена раніше, тому це таке, знаєте, ну, все одно ця характеристика дуже важлива для колекціонерів. Форма чашки називається стандарт. Форма класична, я вважаю, така поза часом. На друге місце посіла за вагу, вага склала 258 грамів, з них 116 чашечка. На жаль, все, що можу сказати про цю красуню. Ну, друзі, повірте, вона вся світиться, просто сьогодні у нас якось так сонечко нас не балує, ну, вже як є. Ось така красуня.
Все, що можу про неї сказати. Дуже мало, на жаль, навіть в довідниках по радянському фарфору я щось хотіла знайти, але, на жаль, не знайшла. Але ж, бачите, вона її чомусь вважають колекційною, але в мене немає підтвердження. Якщо я знайду, я потім колись вам розкажу. Третя пара виробництва Полонського порцелянового заводу. Друзі, ну, всю інформацію я беру, на жаль, з інтернету, ну, таку, тому що я, наприклад, знайшла, що це все ж таки рідкісний сервіз, червоні маки, що на формі жовтнева. Форму сервізу було створено до 50-річчя жовтневого перевороту, автор форми Віталій Овчаренко. Таке клеймо, не забувати за клеймо, будемо його дивитись на початку. Ставили з 60 по 86 рік. Вага чайної пари склала 261 грам. З них 125 чашка. Мені дуже подобається цей сервіз. До речі, він приймав вже участь у нас в відеооглядах. Я намагаюся зібрати цей сервіз. Дуже тонка порцеляна. Вона вся світиться. Дуже тонка. Це тонкостінний фарфор. Я вважаю, що ця чайна пара, знаєте, такий яскравий представник свого часу, 60-х років. Особливо це простежується от в ручному розписі. Я от навіть, якщо, знаєте, от беру її в руки, і так цей надглазурний такий ручний розпис, дуже такі широкі мазки. Ну, все одно так дуже добре простежується, що це саме червоні маки, що це саме маки, так, а не якісь інші, не якась інша квітка. Ну, саме це, напевно, і так характеризує добре 60-х роки. Да? Цікаво, як по мені цікаве. Особливо, от, що от мені, от, якось так вона така мені не нав'язлива. От, і, ну, все, і форма, ну, не знаю, все в ній таке неповторне, і нічого зайвого. І мені подобається таке стильне, неповторне переосмислення цієї культової, навіть містичної для українців квітки. Це символ сонця, маки, да, молодості, краси, оберегу від нечистої сили. Червоний мак – це український символ, адже в українських піснях, козацьких думах співається про те, що мак цвіте там, де проливається козацька кров. Червоний мак – символ пам'яті жертв війни. Ніколи знову, да? Так аж сумно на душі стало.
Чашка дуже щедра на позолоту, зверніть, будь ласка, увагу по внутрішньому та опідку, яка стрічка позолоти. По зовнішньому більш-менш. Ну така, я ж кажу, вона така, ця чайна пара, в неї немає нічого зайвого, така вона мені дуже гармонічно виглядає. До речі, от зверніть увагу, яка багата чашка і яке блюдце просте. Доповнюють один одного. І я, знаєте, от вона перше місце зайняла за форму та мій вибір, тому що, ну, форма мені дуже подобається. І якщо б мені прийшлося вибирати серед чотирьох цих заявлених пар, я вибрала би саме цю. І, друзі, ну те, що я вам показала, чашка дуже тонка, вона вся світиться, вона друге місце посіла за тонкостінність та дзвінкість, вона дуже дзвінка, вона така співає. Ну, якщо так порівнювати, просто я так намагалась. Класно вона співає. Ось така краса від полонських майстрів. Я так дивлюсь, що я навіть для неї виділила більше часу, тому що вона мені просто <laughs> подобається. Таке буває, що коли щось розглядаємо, і вибір, мій вибір має, ну, як то кажуть, значення, тому що я надаю їм характеристики, і, ну, на жаль, щось мені більше подобається, щось менше. Так, четверта пара Бориславського порцелянового заводу з чайного сервізу Іриси. Так, клеймо. Таке клеймо ставили з 74 по 84 рік. Вага чайної пари складає 290 грамів, із них 148 чашка. Друзі, це не тонкостінний фарфор, легким і прозорим його не назовеш. Але я хочу вашу звернути увагу на колір. Все ж таки, перше місце посіла ця чайна пара за колір порцеляни, тому що якщо порівнювати всі ці чотири пари, ця пара має самий біліший колір порцеляни. Це щось неймовірне. От я завжди, ну і не завжди, а я просто маю на увазі, що дуже часто в наших оглядах перше місце займають вербілки по кольору порцеляни. Але на цей раз перше місце посіла почесне Борислав. І я дуже була здивована. Вона неважливо, яке освітлене, штучне чи натуральне, ця пара саме біліше. І це для мене було відкриття, що цей фарфор теж дуже дзвінкий. Він теж так аж співає.
А також третє місце пара ця зайняла за ручний розпис. Ну, я думаю, що ви зі мною погодитесь, бо дуже, дуже гарний такий колір цей синій, класний. Підмальовка позолотою, подобаються ці червоні цяточки. І мені подобається, що розпис з усіх боків чашечки. Да, вона така гарна. І риси. Це любов. Така чарівна, дуже чарівна і цікава чайна пара. Мені, в принципі, особисто вона подобається, але просто, ну, по іншим параметрам вона, на жаль, займала останні місця. Хоча, я ж кажу, і колір неймовірний, цей синій мене вразив при купівлі цієї пари, дуже для мене, ну, справив враження. І подобається, як виглядає саме з цим блюдцем. Це стрічка позолоти теж є на ніжці. Пара чудово зберіглась в гарному стані, а блюдце от дуже ніжне, дуже ніжне. Друзі, ну я зараз пропоную подивитись от, саме цю таблицю підсумок балів, тому що я хочу просто пояснити, чому я, наприклад, зробила той чи інший вибір. По-перше, хочу, щоб просто ви звернули увагу, ну, на характеристики, бо, виходить, в нас, і давайте, може, по лотам просто пройдемось. Наприклад, от Довбиш, перший в нас лот, що він зайняв? Ця чайна пара зайняла перше місця за прозорість, вагу, друге місця за форму, розпис, вік і мій вибір. Мені подобається ця пара, і тому вона зайняла в друге місце і в підсумку балів отримала 17 балів. Тому посіла почесне перше місце. В неї тільки останнє місце було тільки за колір. От я сама дуже була вражена, тому що колір порцеляни виявився самий темніший з всіх представлених, тому четверте місце. А так, бачите, з-за цього вона і посіла перше місце, тому що всі інші характеристики перше місця отримала. Потім вербілки в нас займали перше місце за розпис і за вік, тому що більш клеймо більш старіше, ну, по зрівнянню з іншими парами. Так? Розпис мені дуже сподобався, тому чому я його все ж таки, хоча всі гарні пари сьогодні представлені в нас в випуску, просто розпис виявився ще на блюдці. Я намагалась бути, як то кажуть, неупередженою і чесно. Я завжди, коли ми проводимо битви титанів, я намагаюсь бути чесною.
І в підсумку балів отримала ця чайна пара 20 балів і посіла третє місце. Полонне у нас третій лот посів перше місце за форму. Мені дуже подобається ця форма жовтнева. Потім мій вибір, це те, про що я вам казала, що якщо б мені треба було вибирати, яку купити одну серед четверих, я би вибрала цю пару чайну. Колір дуже гарний, колір порцеляни білий і прозора, вона тоненька, дзвінка. І в підсумку балів отримала 18 балів, тож посіла друге місце. І четверта в нас чайна пара Борислав. Дуже біла, я вже вам наголошувала на це, тому перше місце отримала за колір, дзвінки з порцеляни. І, в принципі, отакі, щоб розпис, а так всі інші, на жаль, по іншим характеристикам отримувала останні місця, тому, на жаль, в підсумку балів отримала 25 балів і посіла четверте місце. Ну так, друзі, це я так намагалась вибирати і бути неопередженою. Може, у вас інша думка, тому я думаю, що ви висловите свої думки в коментарях, але ж, таке, знаєте, мені не важко було вибирати мій вибір, перше місце. Я якось так сьогодні, як то кажуть, в цьому випуску в мене все стало на своїх місцях. Дуже було легко все вибирати. У нас навіть не було, що співпадіння, що дві чайні пари на одному місці, що треба було вибирати. Ну, так в нас по характеристикам, але ж є ще таке, як <laughs> подобається чи саме нам. То напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, ну, в принципі, можемо так для порівняння ще раз їх так виставити, щоб ви просто звернули увагу. Да? Це в нас перше місця. Зараз наголошуємо просто, щоб ще раз пройтись по характеристикам. Ну, в принципі, я думаю, що характеристики ми вже всі проговорили, тож просто пройдемося по місцям, що перше місце в нас посіла чайна пара Довбиш, друге місце посіла чайна пара Маки, третє місце посіла чайна пара Вербілки і четверте місце, на жаль, бо я ж кажу, порцеляна білосніжна. Ви ж бачите, в нас перший раз вербілки програють по кольору. Я просто не знаю, наскільки гарно видно, але ж чудова порцеляна, якісна. І четверте місце, так, Борислав. Друзі, нагадую, вирішуєте все одно ви. Головний приз – це приз глядацьких симпатій, тому чекаю від вас в коментарях, які чайні пари ви б віддали б своє серце. Шановні мої поціновувачі порцеляни, наша дружна спільнота, дякую вам за підтримку. Я читаю всі ваші коментарі. Я хочу, щоб ви знали, і дуже радію за нові підписки. І тому дуже буду рада вас всіх побачити в наступному відео. Тож до зустрічі на моєму каналі в наступних випусках. Пока!